Андрій, для початку вітаю з перемогою, впевненою. І твої враження особисті після сьогоднішнього поєдинку.
Враження лише позитивні, тому що перемогли, можна сказати, ми одною ногою в фіналі. Досить великий комфортний рахунок для того, щоб ми мали більше відпочинку, щоб налаштуватися на гру в чемпіонаті.
Як здоров'я, були проблеми у тебе певні перед грою з Ураганом, я знаю.
В процесі лікування є дискомфорт, але лікарі роблять все для того, щоб пошвидше мене відновити.
Попереду непрості ігри в чемпіонаті області. Як налаштовуєтеся, чим себе мотивує команда?
Мотивуємо себе. Та нічим не мотивуємо. Розмовою. Розмовою сіли, всі переговорили. Кожен матч як останній фінал. Та й все.
Для команди залишається актуальним і кубок, і перемога у чемпіонаті, без сумніву.
Так, тільки так. Так.
Дякую.